Мої любі, всім привіт! Завершився товариський поєдинок між Францією та Люксембургом. Хочу я про нього поговорити. Ну що ж, триває підготовка усіх збірних, які приймають участь на чемпіонаті Європи. Продовжується підготовка збірних, і Франція, як один із головних фаворитів, на думку дуже багатьох людей, і на мою, до речі, думку також. Франція справді один із головних фаворитів на чемпіонаті Європи, і французи готуються. Французи готуються. Люксембург участі на Євро не приймає, але все-таки. Франція 3, Люксембург 0. Давайте поговоримо про цей поєдинок. Хто ж може сказати, що значить, цікаво матч, але, на мою думку, все-таки є тут що розказати. По-перше, французи мене здивували своєю розстановкою, тому що французи вийшли грати взагалі по схемі 3-4-2-1. Міньян у воротах, Кунде, Ібраїма Канате, Дайо Упамекано захисники, Нголо Канте, Фофана співзахисники. До речі, Нголо Канте викликали до збірної. Останній, до речі, його матч був на чемпіонаті Європи 2020. Ось потім француз Нголо Канте ще пограв, якщо не помиляюся, на відбір на чемпіонат світу, а сам участь на чемпіонаті світу Нголо Канте там, де й приймав, там в нього травма була, а потім у нього там і травма була, а потім взагалі його навіть не викликали. А ось нарешті його викликали. Фофана в нього був у парі в опорній зоні. Рандоля Коло Муані сьогодні в ролі правого латераля. Ось Тео Ернандес, як завжди, на лівий латераль. Антуан Грізман, Маркус Тюрам, центральні атакувальні півзахисники, так, Кіліан Мбаппе, який, до речі, нещодавно став футболістом мадридського Реала у нападі. У Люксембурга 4-5-1, Моріс в воротах, Махмутович, Шан захисники, Дзагович, Жан по флангах, Тієль, всім відомий Тієль, який грає за Ворсклу, Мартінес Перейра, Алесен півзахисники, Сінані Карлос по флангах і Жерсон Родрігес, футболіст київського Динамо колишній, грав у нападі. Ну, а тепер давайте по матчу. Ну, я, до речі, вам ще покажу запасних французів, чому і вони вважаються одним із фаворитами. Подивіться, який склад у французів, а подивіться там ще на заміні. Бенджамін Павар, Дутрик Камавінга, Жиру, Вільям Салімба, Зеянте Марі, Баркаля, Весклос, до речі, який вийшов забив. Я мовчу про Ферлана Менді, Аліна Чуамені, Усмана Дембеле, Рабіо, Каман, Реаля. Неймовірно до французів. Неймовірно до французів. І французи і справді з таким-то підбором виконавців, і справді можна вважати фаворитом, тому що Дідьє Дешама неймовірний вибір футболістів. Франція з перших секунд захопила ініціативу, підопічні Дідьє Дешама тотально контролювали м'яч, але й давали грати, причому Люксембургу. Ну, Франція Дідьє Дешама, вона така, знаєте, збірна. Ось мені це нагадує Реал Мадрид, да? Тобто і самі грають, і противнику також грати дають. Але гольових нагод у Люксембурга не було, французи навпаки мали супершанси.
Якимось просто дивом м'яч у воротах не залітав, тотально французи домінували. Але все-таки Рандоля Коло Муані на 43-й хвилині француз відкриває рахунок. Ну і давайте подивимось, що асисти віддав Кіліан Мбаппе. Ну, вони грали у Парижі. Але Кіліан вже футболіст Реал Мадрид. І ось Кіліан робить асист на Рандоля Коло Муані. Взагалі Кіліан шикарен. Кіліан сьогодні 2+1. Потім Кіліан ще на другий м'яч Жонатана Клоса. А застав дуже, до речі, красивий м'яч заб'є Жонатан Клос. Також латераль, який постійно підключається з флангу. Ось. Ну, там Зентемері ще вийшов. Ну, французи там додали. Ну і Кіліан також, коротше, Баркаля забили. Це би сказав, така паризька зв'язка, <laughs> що так можна сказати. Рандаль Коло Муані забив, потім Кіліан на нього асистував, потім ще там Баркаля ось асистував. Ну, Клос також забив з Кіліана Мбаппе. Ну, правда, Кіліан вже футболіст мадридського Реала. Дуже, дуже класна взаємодія. Баркаля, Коло Муані, Кіліан Мбаппе, Клос. Дуже-дуже сильно виглядає саме правий фланг французької нації, французької збірної. Дуже сильно виглядає саме правий фланг у французької збірної. Також і Ібраїма Конате непогано зіграв в захисті. Жиль Кунде, Дайо Упамекано я би виділив би. Ось Родрігес, до речі, в Люксембурга там чіплявся. Хлопець робив все від себе належне, але навіть забити голу не вдалося. 21-3 за моментами, за ударами, 7-1 удари в площину, 62-38 володіння, 644 паси французів, 93% точність паса, у Люксембурга 400 передач, 84% точність паса. Тобто, про що я кажу, то Франція, в принципі, Люксембургу гра давала французи володіти м'ячем люксембургцям, не наполягали французи, але самі французи також дуже майстерно володіють м'ячем. 9-3 кутових. Ну і ось загальні показники. Три гольові нагоди у Франції, одна була упущена, 644 паси, 601 передача точна, 93% точність паса, 62% володіння, 400 передач люксембургців, 337 точних, 84% точність паса. Про це ми проговорили. З 21 ударів у французів 7 в площину, 9 повз ворота, один каркас там був, 5 ударів було заблокованих, у Люксембурга 3 удари, 1 в площину, 1 повз ворота, 1, до речі, каркас, до речі, у Люксембурга був момент, не треба цього забивати, ну, удар був заблокований. По відборах були краще французи, 5 сейвів зробив воротар люксембургців, один сейв Міньяна, але він був. 17-5 винісів м'яча, люксембургці більше виносили м'яч, 7-5 перехоплення. Ну, звичайно, що люксембургці більше фолили, тому що більше без м'яча діли, 9 порушень, Одна жовта картка. Франції 6 фолів. Ну, найкраще у цьому матчі без шансів. Тут Кіліан Мбаппе, людина робить 2 плюс 1. Кіліан на такому емоційному піднесенні, тому що його мрія збулася. Я дуже щасливий, те, що мрія Кіліана Мбаппе збулася. Кіліан мріяв грати за мадридський Реал з дитинства. Його мрія в його 25 років, його мрія збулася. Бажаю Кіліану Мбаппе в мадридському Реалу тільки успіху і тільки всього найкращого. Кіліан сьогодні зробив гол та віддав дві результативних передачі. Кіліан дуже голодний. Кіліан дуже голодний. Кіліан виграв чемпіонат світу з французів і виграв навіть Лігу націй. А ось чемпіонат Європи Кіліан не виграв, тому Кіліан дуже сильно голодний. Ось плюс був програний фінал чемпіонату світу 2022, тому Кіліан дуже сильно голодний. Я думаю, що Кіліан Мбаппе буде просто шикарен на чемпіонаті Європи. До речі, французи стартують 17 червня. Справедливості раді, це день стартує збірної України. Ось Франція зіграє з австрійцями о 22:00, не пропустіть. Ну, Люксембург, ще пару слів. Ну, без шансів. Без шансів Франція і справді. Тут там ще Усман Дембеле ще не виходив. Неймовірний підбор виконавців. Ось відповідь на питання. То Чуамені, Менді, чемпіони Ліги Чемпіонів, Камавінга. Ну, ось відповідь на питання. Чому саме Францію вважають одним із явних фаворитів на чемпіонаті Європи? І справді, підбор футболістів височенного класу, підбор футболістів французької збірної дуже сильно високий. І справді Франція виглядає командою, скажімо так, дуже сильною командою. І справді Франція, на мою суб'єктивну точку зору, один з явних фаворитів. Тож Францію, всіх вболівальників французької збірної вітаю з перемогою, вболівальники Люксембурга і, можливо, навіть персональні вболівальники Жерсона Родрігеша. Ну, друзі, думаю, в принципі, в депресію ви впадати не будете. Ось, але все-таки, прикра поразка для люксембуржців, французи сьогодні були дуже-дуже сильні, плюс французи теж товариський поєдинок, і, в принципі, Франція, ну, можливо, навіть і додала б більше, бо якщо б це був би матч чемпіонату Європи. То Франція справді дуже сильно виглядає, і справді французька збірна, ну, скажімо так, дуже-дуже сильна. Добре, друзі, я вам дякую за увагу. Друзі мої любі, якщо є таке бажання, то новий можете підписатись на мій канал, якщо такого бажання немає, нічого страшного. Дякую вам за увагу, чекаємо чемпіонату Європи з нетерпінням, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей, мої любі друзі.